Так, коротко розкажу, як відрізняється рестайлове авто від дорестайлового. Це BMW X7, 23 модельний. Ось таку машину ми зараз ремонтуємо. Я маю можливість вам познімати і розказати, в чому різниця. Ось морда, фари. Ці елементи підходять тільки з рестайлової машини. З дореста сюди нічого майже не підходить. Задня частина авто майже нічим не відрізняється від дорестайла. Четвертухи ось ці, ліве, праве крило, задній пройом. Все підходить з дорестайла. Тому по кузову четвертя задні можна брати, їх легко можна придбати. Ну і зараз ходовочку ще вам покажу. І так, ходовка і дно автомобіля. Ходовка на них, на дорестах і на рестах однакова. Пишуть, що там якісь налаштування на рестайлі змінили, але концептуально і конструктивно вони нічим не відрізняються. Задню ходовку, у нас був удар в праве колесо, ми придбали з дорестайла всю. Все підійшло, рычаги номер в номер, пневмоопора теж підійшла, номер в номер, все як потрібно. Задній підрамник теж на дорестайлі однаковий з рестайлом. Підрамник теж взаємозаміняємий, так сказати. Потім захисти карами часто ламають, тому по дну треба обережно, щоб не поламало. Тут є дорогі елементи. Особливо ось цей насос на пневму. Що ось це таке, я не знаю, але думаю, штука не дешева. Це теж, походу, щось зв'язане з пневмобалонами. У нас автомобіль вже з 23-го року, вони пішли м'які гібриди. Тому ця машина на м'якому гібриді. І удари по морді, знов таки, я боюсь. Не знаю, хто як, а я боюсь. Передні важелі я читав і шукав, моніторив теж. Кажуть, що вони взаємозаміняємі. З дорестайла на рестайл все підходить. Так, по рычагам тут у нас ззаді 5 рычагів. 5 рычагів. І коли удар в колесо, часто ламає. От у нас зламало на підрамнику ось такі от вуха, там є їх зверху, збоку. Ці вуха ламаються. Рычаги от один знизу, другий, алюмінієвий третій, ще там залізний один четвертий. І п'ятий рычаг у нас ось цей от. І у нас теж він був зігнутий. Так, попередку. Ну, попередку рычагів поменше. Але теж, якщо сюди буде удар в колесо, це не дешево. І готуйте нормально гроші на ці всі рычаги. Тому купуйте обережно, уважно дивіться пошкодження, і нічого складного тут не буде. Запчастини доволі часто і легко можна знайти.